Olá, привіт! Е, Починаємо наш тридцять перший урок. Los colores. Кольори. Іспанською Los colores, українською кольори. Схоже, так? <clears throat> Це наш останній урок буде в е, цьому розділі. Е, Далі у нас буде контроль вже в на- е, наступному уроці. Так, і давайте одразу е, подивимось. Почнемо з відео. Як завжди, розглянемо відео. Так, тільки що була назва, так. Los colores, тобто множина, так. Es кольори. En español на іспанський. Ну, це зрозуміло.
Negro,
Так, і зараз ми чуємо е, носія мови, так, який вимовляє е, кольори на іспанській мові. Negro – чорний. Так, будемо бачити е, самі кольори і як вони звучать на іспанській мові.
blanco,
Blanco – білий. Я буду одразу перекладати.
gris,
Gris – сірий.
azul,
Azul – синій.
verde,
Verde – зелений.
rojo,
Rojo – червоний.
amarillo,
Amarillo – жовтий.
naranja,
Naranja – помаранчевий.
llamado en Latinoamérica anaranjado,
В Латинській Америці називається anaranjado.
marrón,
Також варто зауважити, що naranja на іспанській мові ще буде фрукт, е, такий як апельсин. Українською апельсин, іспанською naranja. Або назва кольору. Потім marrón – коричневий.
llamado en algunos países de Latinoamérica café,
Llamado – названий, en algunos países – в деяких країнах де Латина Америка, Латинської Америки, café. Тобто в деяких країнах Латинської Америки ще може називатися як кафе. Це назва цього кольору.
Rosa,
Rosa – рожевий.
llamado en Latinoamérica rosado.
В Латинській Америці rosado називається.
Morado,
Morado – фіолетовий.
granate,
Granate – гранатовий. Так, схоже.
violeta.
Violeta – це буде як бузок. Так, колір бузку. Або можемо сказати темно-фіолетовий morado і світло-фіолетовий violeta. <clears throat>
A muchos de estos colores se les puede añadir los adjetivos claro y oscuro para ser más concretos con el color.
A muchos de esos colores, muchos, багатьом de esos colores з цих кольорів, se puede añadir, можна додати los adjetivos. Adjetivos – це прикметники. Так? <clears throat> Claro – світлий, oscuro – темний.
Por ejemplo,
Para más concreto, для більш конкретного визначення. Por ejemplo, наприклад,
azul claro,
azul claro – голубий. Так, в іспанській одної назви нема цього кольору, є як світло-синій. Так, або голубий по-нашому, по, на українській.
llamado en algunos países de Latinoamérica celeste,
В деяких країнах Латинської Америки celeste називається.
y azul oscuro,
Ну, або темно-синій, або просто синій.
verde claro
Verde claro – салатовий.
y verde oscuro.
І verde oscuro просто зелений або темно-зелений. <clears throat>
Los nombres de todos los colores son masculinos en español.
Los nombres – назви. De todos – всіх los colores, всіх кольорів, son masculinos – вони чоловічого роду. En español на іспанський. Так.
El amarillo es mi color favorito.
El amarillo – жовтий, es mi color favorito. Це мій улюблений колір. Favorito – улюблений, мій, мій color – колір. Es – це у нас це.
Pero cuando los colores van con un nombre, son adjetivos y deben tener el mismo género, masculino o femenino, y el mismo número, singular o plural, que ese nombre.
Так, ну далі тут говориться, що якщо це йде як adjetivo прикметник, тобто з якимось іменником, ну, далі нам наведе приклад, то е, особу, або це чоловічий, або жіночий рід, визначає сам іменник, ну, потім цього кольору, е, або однина чи множина. Ну, в принципі, зрозуміло. Да? Далі приклади.
La camiseta es amarilla.
La camiseta – футболка, es amarilla – жовта. Тобто, взагалі у нас колір чоловічого роду, так, в іспанській, ну, як і в українській, але так як далі <clears throat> це визначає е, іменник у нас іде, тоді, так як іменник жіночого роду, то ми говоримо е, жовта. Так.
Tengo unas botas verdes.
І далі приклад е, також botas tengo у мене є. У нас botas е, чоботи, так, або е, verdes зелені. І так як тут множина йде, то відповідно ми тут вже е, ставимо множині е, колір, кольори. Verdes, зелені.
Y para preguntar por el color decimos ¿de qué color es, son? Por ejemplo,
De qué color es, якого кольору це, або якого кольору вони є. Son – це від дієслова ser – бути, es – третя особа однини і son – третя особа множини.
Мгм.
¿De qué color son las botas? Y
De qué color, якого кольору son las botas? Е, якого кольору ці чоботи? Так.
podemos responder: son verdes, con cambio de género y número, o son de color verde,
Ну, можна двох варіантів сказати. Так, son verdes, вони є зелені, якщо дослівно, да? Або просто вони зелені, або son de color verde, вони зеленого кольору. Е, якщо вони зелені, тоді ми змінюємо е, на множину, так, е, колір. А якщо ми кажемо вони зеленого кольору, то ми е, не змінюємо нічого. Так і залишаємо. Verde без змін.
sin cambios.
Sin cambio, без змін.
¿Cuál es tu color favorito?
Так, ¿cuál es tu color favorito? Який твій улюблений колір? Це буде вам завдання на дванадцять балів. Так. Додаткове завдання, як завжди. Ось тепер давайте подивимось підручник. Відкрили. Так, і збільшуємо. Плюс. Так, ну, тут розділ у нас Me gusta la educación plástica. Мені подобається образотворче мистецтво. Так як назва е, цієї теми тут в підручнику у нас Los colores, кольори, masculino, чоловічий рід, femenino, жіночий. Пригадали? Ось, і тепер тут е, ці всі кольори ми тільки що назвали так на іспанській мові, на українській, як вони перекладаються українською. Е, які тут, можливо, naranja не було, не пам'ятаю, naranja – це помаранчевий.
Ось. Так, і отут бачимо, що оці чотири кольори, вони е, розділяються на чоловічий і жіночий. Тобто, якщо предмет буде чоловічого роду, то буде ось так звучати, наприклад, amarillo – жовтий, а якщо жіночого – amarilla, О зміниться на А. Ну, так само інші три кольори. Blanco, negro, rojo. А ось ці всі інші кольори, ну, це основні кольори наші, <clears throat> вони не змінюються. Чоловічий і жіночий рід от, е, звучить так само. Що чоловічий буде verde, що жіночий буде verde. І так само marrón коричневий, azul синій і так далі. Добре. Зрозуміло. Тепер, тепер відкриваємо наше завдання. Зараз одну хвилинку. Швиденько відкрию. Зошит. Сьогодні ми задіємо зошит. <clears throat> Це не часто буває, бо не до усіх далеко тем там є е, завдання або хороші завдання. Так, розкриваємо на всю. І так само збільшуємо. Так, зараз приберу трошки цей. Нам заважає. Добре, трошки опущу просто. Ось. Тут ми бачимо одинадцять фруктів. Одразу ми ще не проходили тему фруктів, одразу тут пройдемо, ну, з ким не проходили, тему фруктів. Бо далі по підручнику немає, подивився, але якщо буде час, то ми ще окремо розберемо цю тему. Фрукти, овочі, зелень. Ось, і е, тут на прикладі фруктів можемо одразу кольори пройти. Так, і ви також вже привчайтесь користуватись е, словничком. Так, і слава Богу, інтернет, і словники. І перекладайте.
Ось. <clears throat> Los limones son. Лімони є, тобто тут в множині. Ну і відповідно ми маємо поставити в множині. Жовтий колір в множині. І особі якого роду? Los – це значить чоловічий рід. Пригадуємо артиклі, так? Los чоловічий, las жіночий. І однина el чоловічий, la е, жіночий. Ось тут у нас всі означні артиклі. Ось. І далі б- бачимо фрукт. І так само ставимо е, колір цього фрукту. Ну, е, давайте нюанси пройдемося, які можуть виникнути питання у вас. Ну, з лимоном зрозуміло, якого кольору. La fresa. Так, я теж думаю, що ви здогадались, що це за фрукт. Можете перевірити себе в словничку. І то теж зрозуміло, який колір тут. Так. Las avellanas son. Avellanas – це, е, добре, я вам перекладу, це горіхи. І зрозуміло, якого вони кольору. Ну, е, добре, давайте, щоб ви не переплутали з іншими, коричневий. La mandarina es. Ну, думаю, ви здогадались, що це за фрукт. І колір теж. Дивіться, щоб кольори тут не у вас не повторювались. Всі фрукти мають бути різного кольору. Los kiwis son. Ківі тут мається на увазі колір, який всередині. Ну, зрозуміло, не чорний кісточки і не білий е, саме ядро, а третій колір основний, який теж у нас ще тут не задіяний. El coco es. Цей фрукт, так, але не той колір, що зовні, а той, що всередині. Давайте, да, щоб, щоб не повторюватись <clears throat> з кольорами. Las moras son. Теж е, такий фрукт, е, ожина. Я вам перекладу. Це такий рідко, так, то колір. Теж ви, думаю, здогадаєтесь, який. І давайте останній фрукт, це буде Las cerezas son. Е, Це точно не пам'ятаю, або вишня, або черешня.
Е, і колір, давайте, щоб стигла. Да? Якого кольору стигла? Ну, я думаю, це буде фіолетовий колір. Давайте вам підсказку зробимо, щоб, щоб ви не сплутали там з полуницею, наприклад. І все. Я думаю, la piña – це ананас. Ми не будемо чіпати, бо тут не зрозуміло, який колір. Так само яблука можуть бути різного кольору, las manzanas. І el albaricoque – це е, <clears throat> не персик, а абрикос. Ось, теж, в принципі, він може повторюватись, так, з лимоном там або з мандарином, тому теж не будемо його задіяти. Да, тому ось на одинадцять балів вам вісім фруктів оці. Ось до ось вісім фруктів. Так, а на дванадцять вам назвати ваш улюблений фрукт, але повну, е, повна відповідь має бути. Тобто не просто написали м, назву кольору, а написали мій улюблений колір іспанською. Іспанською мовою пишете мій улюблений колір і називайте свій улюблений колір. Пишете. Bien, muy bien. Дуже добре. Ну, entonces es todo. Тоді це все. І прощаваємось до наступного року. Hasta la próxima. І hasta la vista. І пока.